вестися оборона звільнених територій?
Ну, суто географічно всі усвідомлюють, що, облаштувавшись на лівому березі, окупанти будуть обстрілювати правий берег, і це абсолютно зрозуміло, але і ми не будемо триматися в руках, як то кажуть, себе затислими в цих обставинах. Ми теж продовжуємо роботу по знищенню ворога, по дистанційній обороні, в тому числі по проведенню контрбатарейних заходів. І ми маємо таку саму потужність і артилерію, і реактивні системи залпового вогню, які можуть продовжувати нищити окупантів, навіть коли вони переховалися на лівому березі. Треба розуміти і усвідомлювати, що обстріли будуть, тому облаштовувати укриття, використовувати їх кожного разу, коли буде попередження про небезпеку, не наражати себе на неї, і розуміти, що ми будемо намагатися протидіяти, в тому числі і з повітря, протиповітряною обороною, протидіяти цим заходам. Не треба вже зараз сприймати як догму ті лякачки, які намагався окупант озвучити, що Херсон перетвориться у місце-привід або буде нещадно розстріляний і так далі. Згадайте приклад Миколаєва. Він стоїть дуже потужно, фортеця, яка не пропустила окупантів, хоча обстрілів було там неймовірна кількість. І наразі те, що відсуваються все ж таки ворожі війська, може надати можливість миколаївцям передохнути трошки, але усвідомлювати, що все не так е, швидко. Розуміти, що ще є елементи місцевості, які можуть нести для них, в тому числі дистанційну таку загрозу. Тому треба пам'ятати, що все ж таки, незважаючи на ту ейфорію, яка існує сьогодні, що є таке досягнення, є такі вивільнення міст, воно все ж таки буде продовжуватись і продовжуватись може абсолютно масованими, потужними обстрілами.